Всім привіт із Закарпаття! І низько я хочу з вами поговорити, ким являється Ісус Христос. То таємниці, так що слухайте уважно. І Ісус насамперед являється Словом Божим. У Євангелії від Івана сказано, що на початку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово. Слово прийшло в світ, стало тілом. То все сказано про Ісуса Христа. І якщо я не вникаю у Слово, не вивчаю Слово, то звідки я можу знати, який Ісус, як я тоді можу жити так, як Ісус, як я можу подражати Йому? Та не можу, якщо не вникаю у того, що сказано у Його Слові. І далі Ісус являється церквою. І в Біблії сказано, що Ісус є голова церкви. І ми знаємо, що голову від тіла відділити не може. Так само, як голова є Ісус Христос, так само і тіло, то теж є Ісус Христос. Церква – це є тіло Ісуса Христа, а Ісус є головою церкви. І якщо взяти на прикладі людського тіла, то ми знаємо, що в нас дуже много органів, так? І ми самі управляємо, наприклад, коли підняти руку чи коли підняти ногу, наприклад. І так само на наших костях є м'язи, які так само управляємо. Дуже є много органів у нашому тілі. Но ніякий орган не кричить «я головна». Наприклад, ця печінка не кричить «я головна», не гойкать, а вать ця нирки не гойкають «ми головні». Кожен орган у тілі виконує функцію. Кожен орган належить тому тілові. І так само у церкві Бог, Він установив владу і дав, поставив одних апостолами, пророками, вчителями, благовісниками, пастирями, для того, щоб поставити святих на служіння, на діла, щоби созідалася церква, щоби созідалося тіло Христове. А як воно буде созідатися, якщо ми будемо відкидати владу, яку дав нам Господь Бог? І церква і Ісус – це невід'ємне, і учні Ісуса Христа – це невід'ємне.